О, всім привіт! Ми з Годзілою прогуляємось по району.
Всім привіт!
За...
Привіт, привіт.
Зараз ми біля дому мера міста, тож нам доведеться дуже тихо піти. Бо Годзіла, обережно!
Що сталося таке?
Не вибігай на дорожню частину!
А, боляче!
Хто там сидить за водій, що не бачить, що тут Годзіла йде?
Це я, цей здоровенний монстр! Вообще не бачить, куди заходить.
Так ти йому ногу поламала.
А, ой, боляче, треба йти до лікаря.
Пішли, Годзіла. Ах, мені ще трохи кілометр до місцевої лікарні, бо Годзіла такий тяжкий.
Ай, боляче, Зоряна, я не хочу в місцеву лікарню.
Так, Годзіла. Вставай.
Ай, нога. Ну, добре, заходимо.
Ну, давай, давай. Мене у лікарню не пус... Мене у лікарню не пустили, тож я зараз тут сиджу і намагаюся.
А, привіт. А, ой, а, ой, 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 о, а, боляче, ой, що ви зробите? А, а. Ем, привіт, Зоряна.
Привіт, Годзіла, що з тобою сталося?
Ем, ну, просто зламав ніжку, як бачиш.
І що, і куди ти далі підемо?
До травматолога.
Ну, пішли, Годзіла.
Ой, ой, боляче, боляче, ай, ой, ай, ой, ай, ой.
Де йдеш?
Ай, боляче.
Годзіла, то ти хочеш чи ж полічитися, чи як?
Ой, Зоряна, з твоєю логікою. Привіт, я травматолог.
Як бачите, я привела Годзілу до травматолога. І зараз буде Годзілі ой як недобре.
Ой, будь ласка, дивіться на мою ногу, яка вона нещасна. Полишіть мене, будь ласка, полишіть. Ха-ха-ха-ха-ха.
Травматологи, чи як вас там звати?
Беу!
Біл?
Ем, не-не-не, я все нормальний травматолог.
Добре, постарайтесь зробити Годзілі кращий гіпс, щоб з ним все було добре.
Пробачте, але краще гіпс за це й зробити неможливо.
Ну, придумайте щось, щоб Годзіла хоч вижив з ногою. А то він, а то він буде кататись на колясоці.
Так, будь ласка. Не буду, Зоряна.
Ну, не знаю.
Ой. Так, подивимось.
Ну що там у вас?
М, Його нога в дуже поганому стані.
Годзіло, тобі не пощастило, доведеться відправитись в лікарню.
О, ні. Не переживайте, я все на місці зроблю. Тільки от мені треба свої інструменти.
І...
Е, не можете, Зоряна, їх принести?
Ну, добре, піду.
М.
А де ваші інструменти?
В моєму кабінеті. Зайди туди.
А, то на туди чи туди?
Ой, Зоряна, зайди туди.
Угу. Задній хід.
Ой, Зоряна, давай скоріше, Годзілі болить. Ай! Хм.
Хоч, уявляєте, Годзілі прописали піти у газову зову кімнату, а інструментів я не принесла.
Так. Знімати гіпс будете у газовій кімнаті.
Ой, мені щось це не подобається.
Думаєш, мені подобається, Зоряна?
Ні. Ну, пішли.
І з такою ногою Годзіла не піде.
А що доведеться йому зробити?
Йому нічого не доведеться зробити. Йому доведеться піти зі мною.
Не може бути. Ну, Годзіла, надіюсь, ти повернешся із гарною ногою.
До речі, Зоряна, ти з нами йдеш?
О, ну добре, то я піду. Буду чекати вас в тій кімнаті.
Ай, давай, Годзіла, пересувай ногу.
Так він не зможе.
Зможе, зможе.
Ну, Годзіла, йди.
Ой, о, боляче, ай. Ой.
Доганяйте!
Ой, Зоряна, зачекай. Ай. От і газова кімната.
Ну, Годзіла, вибирай.
Нічого я не буду вибирати. Я просто піду з цієї.
Ні, нікуди ти не, не підеш. Тобі мають зробити операцію.
Так. Позву інших. Алло, алло, алло. Лікарі! Лікарі! Тут у нас один поламав ногу, треба йому зняти гіпс. Ой, буде боляче.
Ну, давайте я зніму.
Ні, ти не вмієш. Група лікарів зніме.
Що?
Ех. Мяу. Ох. Головний лікар, ви вже тут.
Скорпіон, що ти тут робиш? Він що, працює тут?
Так, як і левеня.
Я ніколи не думала, що Скорпіон буде працювати у лікарні.
А що такого, Зоряна?
Нічого такого. В тебе яду.
Не переживай, я знаю, як від нього захищатися. А, привіт, Зоряна.
Привіт, левенятко.
Привіт. Як бачу, у тебе тут один поранений.
Пацієнт, машина наїхала.
Ех, Зоряна, ти ж не мала про це казати.
Ну ж, усі вже ж бачили про- на це.
Так, всі бачили. Приступаємо до операції.
Ой, я навіть не хочу дивитися.
Е, так. Оп-оп-оп.
М.
Так.
Давайте я вам допоможу.
Ні, руки геть!
Ой, які.
Ай, а, боляче! А,
Годзіла, з тебе вже зняли гіпс.
а що ж ти думала, Зоряна? Звичайно, зняли. Ех, ех. Ай, ай, ой, ай, ай, ай.
Ну, не бійся, Годзіла. З- Завтра поїдеш де ж, де ж до своїх, до своєї печери.
Не поїду, я й далі буду тут.
Поїдеш.
Зоряна, Зоряна. Пішли.
Добре. А ви підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб Годзілина нога ш- швидше виздоровіла.
Так, ставте лайк. І як Зоряна вже казала, підписуйтесь на канал. Так що хочете побачити іще відео, схоже на це. З вами був Годзіла,
Зоряна?
Бел, Левеня і Скорпіон. Ну а на цьому ми можемо закінчувати відео. Ми полікували Годзілу, зняли і зняли йому гіпс. Тепер ми знову можемо його відпустити до нормального життя.
Думаю, ненормального.
Чому?
Годзіла, будемо йти назад до студії, то я тобі куплю спеціальну штуку.
Добре. Па-па! Па-па! Па-па!
Па-па!
Па-па! Па-па!
Па-па!